Мумба і Ніку, ходімо разом сьогодні, нові веселі пригоди щодня безупинно. Мумба Діно з Ніку щеням, вони прибули до Кенії, де пригоди починаються. Леви та носороги вільно бродять, сафарі, як ніколи, їм відкриваються. Пройшли через савани та високі гори, Мумба і Ніку біжать під африканським небом зі стадами антилоп та слонами поруч. Дикі краси Кенії ясно видно. Мумба і Ніку біжать через траву у дикій природі Кенії, де мандри не припиняються, з левами та носорогами вони стрибають і граються. В Кенії кожна пригода освітлює їхній шлях. У Маасай Мара стада антилоп блукають, Мумба і Ніку їх переслідують ніколи не самі. Від вулиць Найробі до притулку для слонів вони відкривають чудеса дикої природи без проблем. З Кіліманджаро, що підноситься в небо, і величезною саваною Мумба і Ніку приймають все на своєму шляху. Від жирафів до гепардів, зебр і буйволів, дикі чудеса Кенії вони продовжують пізнавати.
Мумба і Ніку біжать через траву у дикій природі Кенії, де мандри не припиняються, з левами та носорогами вони стрибають і граються.
В Кенії кожна пригода освітлює їхній шлях. Через води озера Накуру і гори на горизонті Мумба і Ніку досліджують нові місця. Від смачних страв до радості, від дикої природи. Лайкни, поділись і підпишись, мерсі. Мумба і Ніку завжди в грі свої. Разом відкриваєм, разом граєм знов. Не прогавте диво, лише один клік.